Дане відео буде корисне тим, у кого є ось такі інвертори D E, або подібні інвертори, або ви лише збираєтеся купити такий сонячний інвертор для того, щоб побудувати собі станцію. Я розповім про різні версії цих інверторів, які відрізняються і програмним забезпеченням, і версією генерації самого заліза. Так от, якщо вам хтось почне розповідати, що от у нас сама остання версія, сама остання генерація, беріть тільки у нас, відразу ж пролистуйте і
Не знаю, високовольтні батареї.
далі. Тому що ми ці інвертори
Нормально.
возимо з двадцятого року. І те, що ви зараз це бачите, це одна із перших версій заліза і взагалі програмного забезпечення.
Це, наверное, старий якийсь дав.
Він навіть називається не Deye, а Huayou.
Телефон.
І він працює без проблем. І не тільки цей інвертор, а всі інші, які ми встановили з двадцятого року. На самій першій версії заліза, на самій першій версії програмного забезпечення.
Ну, ми ж будували, тоді дуже дефіцит.
Далі. В яких випадках потрібно перепрошивати і оновлювати програмне забезпечення?
Тащимо електроплаті п'ять разів
Скажу, що ну, ми це вміємо також робити, але робимо це в крайніх випадках, тому що не треба ламати те, що працює.
Скільки часу працювала, мені
Перепрошиваються, перепрошиваються ці інвертори лише в деяких випадках, коли починається збой.
або
Збої можуть бути при роботі з генератором.
Ти ж знаю, може
Тоді е, допомагає прошивка.
нам
Також бувають е, е, збої при віддаленому моніторингу, але це буває досить рідко.
що
Також допомагає прошивка, перепрошивка. В всіх інших випадках перепрошивка не потрібна.
Базарний день.
Тому, якщо ви хочете знати більше про ці інвертори,
Паспорт свіжий, да. Ну,
залишайтеся з нами.